Всім привіт! Мене звати Руслан. Все ще без ремонту наша Smoke Studio. Це канал Димний Аматор. Цей цикл розпаковок пройде у нас, як ви вже зрозуміли, в такій атмосфері недобудови, так би мовити. Але в цьому також щось є. Це проміжний етап на каналі, і це круто, коли є можливість все це фіксувати. І я зовсім, знаєте, цього не соромлюся. Тому що ви бачите, як було, ви бачите, як є, і незабаром побачите, як буде. А буде дуже атмосферно. Сьогодні в нас бокс, ну як бокс? Бокс — це неправильне формулювання в даному випадку. Це посилка. Посилка від, ну, мабуть, найбільшого димного магазину в Україні. Ну, мені принаймні так здається. Від Аладдіну. Що тут уже, власне, приховувати? Посилка величенька, але одноманітна. Проте, я не скажу, що це погано. По-перше, сама посилка виглядає ось так. Тут у нас, ну це у нас п'ятерочка. Стандартна НПшна п'ятерочка. Всього у нас тут два класи товару. По-перше, у нас тут на самій горі я виклав уже Saint. Це у нас димний смаколик. 100-грамові, якщо я не помиляюся, банки. Да, там так і написано на QR-кодику. 100 грам. 4 смаки. Смак Love, Crazy Boom, Orbit. Люблю жвачку. Що я можу поробити? Обожнюю. І Tropic Swiss. 4 банки. Saint, якщо я не помиляюсь, це Туреччина. І ця Туреччина зараз в Аладдінові по доволі гарній знижці. Лише 160 гривень за ось таку баняку. Тобто 80 гривень за класичні 50 грам або ж 160 за 100 в даному випадку. 4 смаки. З цим димним я не знайомий і будемо знайомитися разом з вами. Люблю кожного разу куштувати щось новеньке, і цікаво буде взагалі подивитися на саму суміш і, власне, на смакову передачу. Так. І, власне, 6 пачок Monster Coco. Я не скажу, що це самий топовий вуголь на ринку. Далеко ні. Але це точно самий доступний і самий бюджетний вуголь. Якщо ми говоримо про кокосовий. Горіховий можна зачепити і подешевше. Але у випадку з кокосом, кокос, ну, нинче дороговатий стає. І коли ти шукаєш щось оптимальне по ціні, а в нинішніх умовах це, до речі, актуально, Monster Coco дуже навіть непоганий. 130 гривень на тому ж Аладдінові за кілограм. Погодьтеся, це доволі непогана ціна. 6 пачок вугля, 4 пачки димної суміші, і це все там близько 1500, 1400, щось таке по чеку виходить. Тобто, доволі непогано. 400 грам димної суміші – це півмісяця покуру, а вуглю залишиться ще й на наступний місяць. Тому, якщо ви шукаєте щось бюджетне і в той же час оптимальне по смаку, по ціні, Saint я, правда, ще не знаю, який по смаку, але тим не менше, думаю, що там буде все нормально. На Аладдіні можна це знайти.